Добрий день, любий юначе! Давайте вирішимо декілька завдань, пов'язаних з кутами між паралельними і січними прямими. Припустимо, що ось це у нас дві паралельні прямі. Я можу позначити їх як паралельні, що означає, що вони ніколи не можуть перетнутися і лежать в одній площині. Хай тут проходить січна пряма, яка уявляє собою просто пряму, яка перетинає обидві наші паралельні прямі. Давайте припустимо, що ось тут у нас кут 60 градусів. Я хочу, щоб ви визначили, чому дорівнює у нас ось цей кут. Можливо, ви скажете, це дуже складно, тому що він на іншій прямій. Але ви просто повинні пам'ятати, я про це завжди пам'ятаю, що відповідні кути рівні. Подивіться на цей кут на верхній прямій, де січна перетинає верхню пряму. Де знаходиться його відповідний кут, де січна перетинає нижню пряму? Це правий нижній кут. Ви бачите, що тут у нас скільки? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 4 кути. Ось цей внизу, можна сказати, на південному сході з точки зору сторон світу. Таким чином, відповідний йому кут знаходиться ось тут, і вони будуть рівні. Значить, ось цей кут також буде дорівнювати 60 градусів. Отже, якщо цей кут дорівнює 60 градусів, чому дорівнює кут, напроти якого я поставила знак питання? Кут зі знаком питання. Давайте назвемо його х. Кут х плюс кут в 60 градусів утворюють півкола. Вони суміжні, тобто їхня сума дорівнює 180 градусів. Значить, ви можете написати, що х плюс 60 градусів дорівнює 180 градусів. Якщо ви віднімете 60 з обох сторон цього рівняння, то отримаєте, що х дорівнює 120 градусів. Ви можете піти далі і знайти кожний кут між січними і паралельними прямими. Давайте подивимося, що у нас вийде. Якщо ось цей кут дорівнює 120 градусів, значить протилежний кут теж дорівнює 120 градусів. Якщо цей кут дорівнює 60 градусів, то цей кут також буде дорівнювати 60 градусів. А тепер ви можете сказати, що цей кут суміжний з ось цим і ось цим кутами, чи те, що цей кут відповідний цьому куту 120 градусів, тобто він також дорівнює скільки? 120 градусів. І цей кут також дорівнює 120 градусів, тому що він протилежний. Давайте візьмемо ще один приклад. Припустимо, що у мене є дві прямі. Ось я їх намалюю. Одна пряма, давайте я намалюю бусковою, а іншу пряму намалюю відтінком бускового темніше. Тобто одна буде фіалкова, а інша бускова. І ось пряма, яка перетинає обидві ці прямі. Давайте я спробую зробити її більш рівною. Ось так намалюю. Угу. Припустимо, цей кут дорівнює 50 градусів.
Зараз зачекайте хвилиночку, 50 градусів, ось я позначу зеленим таким. А ось цей буде у нас 120 градусів. 120 градусів. Питання, яке я хочу вам задати, чи є ці дві прямі паралельними? Чи паралельні бузкова і фіалкова прямі? Тут треба розмірковувати наступним чином. Що б трапилось, якщо б вони були паралельні? Якщо ми припустимо, що вони паралельні, то ось ці два кути будуть відповідними, і цей кут буде дорівнювати скільки? 50 градусів. Ми не знаємо цього, напевно, тому давайте я ось тут поставлю зірочку. Угу. Ми не впевнені, що він дорівнює 50 градусів, тому я поставлю ось тут знак питаннячка. Цей кут буде дорівнювати 50 градусів, якщо прямі паралельні. Але ці два кути повинні тоді бути суміжними, тобто дорівнювати 180 градусів. Візьмемо будь-яку пряму, яка буде перетинатися з іншою прямою. Якщо цей кут дорівнює 50 градусів, чому б не дорівнював цей кут, їхня сума повинна дорівнювати 180 градусів. Але ми бачимо, що їхня сума не дорівнює 180 градусів, бо 50 плюс 120 то є 170 градусів. Значить, ці прямі не паралельні. По-іншому можна подивитись на це ось так. Якщо цей кут дорівнює 120 градусів, цей кут повинен бути суміжний з ним, і їхня сума повинна дорівнювати 180 градусів. Давайте я напишу це зеленим. Цей кут повинен дорівнювати 60 градусів. І тоді цей кут повинен бути відповідний цьому куту, але вони у нас не рівні. Відповідні кути не рівні, значить ці прямі не є паралельними.